Добрий день, шановні телеглядачі. В місті Ізюм вже давно працює дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву імені Володимира Ткаченка. Дуже багато спортивних людей випустила ця школа і продовжує це робити в воєнний час. Але краще про це все розповість директор цієї школи Душина Людмила Олександрівна. Що у вас тут у ДЮСШ? Як ідуть справи?
Наша Ізюмська спортивна школа імені Володимира Ткаченка на сьогоднішній день відновлює свою роботу. Ми почали працювати і запрошуємо на відділення, які в нас на сьогоднішній день працюють. Це відділення з п'яти видів спорту. Це відділення боксу, тренер-викладач Кириченко Володимир Павлович, тренер з легкої атлетики Шкода Олександр Іванович. Також у нас працює відділення теквондо, тренер-викладач Палій Віталій Вадимович. Працює відділення волейболу, тренер-викладач з волейболу Демиденко Віктор Олексійович. І тренер з футболу працює в нашій школі Ізгородін Іван Валерійович. Сьогодні в нашій школі навчається 284 учня, із них 74 дівчинки. Школа приймає участь активно в міських, в обласних та всеукраїнських змаганнях. За період минулого навчального року у нас є досягнення. Досягнення такі. Було нам присвоєно кандидат майстри спорту з теквондо. Це у нас Степанян Артем. Кандидат майстри спорту з боксу Саліхову Юнусу. Він став чемпіоном України з боксу серед юнацьких команд. Він являється членом збірної команди України з боксу. І на сьогоднішній день він готується до виступу на чемпіонаті Європи, який буде проходити в Боснії Герцеговині. Воно відбудеться в августі місяці цього року.
Як твої справи йдуть?
Добре.
Займаєшся спортом?
Так.
Давно?
Да.
Скільки, який час?
З 8 років.
З 8 років.
До 16.
Що б ти сказав зараз своєму керівництву?
Велике дякую за такий прекрасний зал і за те, що я можу займатися зараз.
Добре, мрія твоя?
Стати чемпіоном.
Чемпіоном України чи світу?
По боксу. Світу.
Чемпіоном світу. Тоді назви прізвище, ім'я.
Кочура Антон Андрійович.
Місто Ізюм.
Так.
Я ж підпишу і майбутній чемпіон України. Отак і буде. Хто це сьогодні тренується?
Два брати.
Скільки людей займається боксом?
Добре, багато дуже. Да. Всі ходять з удовольствием і з желанням займатися, з бажанням. Є ентузіасти, є хлопчики, на яких є мрія о тому, що вони стануть хорошими боксерами. І з такими добре працювати. Скільки у мене розрядників, чемпіонів. От, це дуже багато. Так, от недавно на чемпіонаті України в Черновцях Саліхов Юнус став чемпіоном України. Він буде представляти нашу Україну, державу, на чемпіонаті Європи в Сараєво.
Що б ви побажали йому?
Тільки успіхів і тільки перемоги.
Що б побажали собі?
Те саме, що в нього був успіх. Я буду радий за свого ученика.
Мрія ваша?
Більше зробити чемпіонів.
Дякую вам. Я бажаю, щоб війна закінчилася і у вас були одні чемпіони.
Дякую вам.
Гостинні господарі турніру вручають солодощі командам-учасницям. Стала команда Ізюмської дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Ткаченка, команда номер 1. Грамотою, а також кожний гравець команди грамотою нагороджується медаллю і кубком переможця.
Сюда смотрим, улыбаемся. Улыбаемся, первое место. Лучшие.
Звісно.
Перше місце.
Да, важка боротьба, турнір по силам дуже цікавий, дуже цікаві матчі. Команди були майже рівні. Ну, перемогли сильніше, але це футбол, бува по-різному. Тим паче дитячий футбол. Вплива настрій, вплива дорога. Ми приймали вдома, вони до нас приїжджали. Ну, заздалегідь приїжджаємо ми, ми все добре знаємо. Всім бажаємо успіху і надалі зустрічатися разом на майданчиках і крокуємо до нових перемог.
Хочу сказати, що спортивна школа готує вихованців до різних висот. І хочу сказати, що спорт не терпить примусу, він додає віри у власні сили, він вчить дисципліни, він вчить повазі до чужих досягнень, правильному сприйняттю До власних промахів. І хочеться сказати на останнє, що ми запрошуємо до спортивної школи Ізюмської всіх бажаючих, і всю інформацію, яку про зарахування вашої дитини до нашого закладу, ви можете отримати як на сайті міста Ізюма, на сайті управління молоді та спорту та за адресою вулиця Покровська, 57.
Мені приємно було вас слухати. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. І ваша ДЮСШ набере отих маленьких діток і будете їх виховувати вже в мирі і злагоді. Дякую вам і до перемоги.